Одягнувся величчю й красою, ти світлом, наче ризою, покрився, ти розіп'яв намет, наче небо, ти збудував твої горниці в горах. І сама собі робиш колісницю, ходиш на крилах вітру. Вітри своїми посильцями вчиняєш, поле огняне слугами своїми. Ти заснував землю і на її підвалинах, не захитається по віки віків. Безодні, мов хтось розлив і розрив землю, розкидані їхні кості перед адом. Бо до Тебе, Господи, взиваю і кажу: Ти моє прибіжище, в землі живих Ти моя доля. Зверни увагу на моє благання, бо я вельми нещасний. Спаси мене від гонителів моїх, бо вони сильніші від мене. Виведи з в'язниці мою душу, щоб дякувати імені Твоєму. Мене обступлять праведники, бо Ти добро мені вчиниш. Благослови, душе моя, Господа. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Алілуя, алілуя, алілуя. Слава Тобі, Боже. Алілуя, алілуя, алілуя. Слава Тобі, Боже. Алілуя, алілуя, алілуя. Слава Тобі, Боже.